Солдат Юрій Мулик служив у десантно-штурмових військах. Боєць загинув у сорок чотири роки. Солдат Ілля Ясенівський помер двадцять п'ятого листопада від хвороби. Йому було сорок сім років. Солдат Богдан Бойко загинув двадцять шостого листопада на Запорізькому напрямку. З молодшим сержантом В'ячеславом Пунтусом прощалися у селі Карапчів. Солдата Сергія Лазаря поховали на Садгірському кладовищі в Чернівцях. Михайло Чумаков долучився до війська у серпні дві тисячі двадцять третього року. Він виконував бойові завдання у протитанковому відділенні роти вогневої підтримки. Солдат загинув на Сумщині у сорок сім років. Молодший сержант Роман Фочук загинув дев'ятнадцятого квітня на Донеччині під час виконання бойового завдання. Військовому було сорок п'ять років. Солдат Микола Павловський загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині у віці п'ятдесяти років. Солдата Павла Тодераша поховали на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Солдат Валерій Снігур служив у складі гранатометного взводу гірсько-штурмової роти. Він загинув тридцятого листопада під час російського штурму у Куп'янському районі на Харківщині. Військовому було п'ятдесят три роки. Солдат Вадим Шевчук загинув дев'ятого лютого в бою в Авдіївці на Донеччині. Відтоді бійця вважали зниклим безвісти. Йому було двадцять п'ять років. З молодшим сержантом Василем Попеску прощалися на центральному кладовищі в Чернівцях. Старшого солдата Юрія Бурика поховали на центральному кладовищі в Чернівцях. Молодший сержант Андрій Петрів до повномасштабної війни працював у сфері архітектурного проєктування. До війська він долучився у червні дві тисячі двадцять другого року. Боєць загинув на Донеччині у віці тридцяти одного року. Солдат Степан Мошенко загинув тридцятого листопада на Куп'янському напрямку у Харківській області. Йому було сорок шість років. Із солдатом Ігорем Колотилом прощалися на центральному кладовищі в Чернівцях. Солдата Сергія Буявця поховали в Чернівцях. Солдат Роман Абельян служив сапером. Він загинув двадцять дев'ятого листопада під час виконання бойового завдання на Херсонщині. Бійцю було сорок три роки. Солдат Григорій Мотрюк загинув у віці сорока чотирьох років. Ілля Корнієнко командував ротою ударних безпілотників. За час повномасштабного вторгнення він служив на різних напрямках фронту. Раніше Корнієнка демобілізували зі служби через сімейні обставини, але він добровільно повернувся у військо. Боєць загинув двадцять дев'ятого листопада на Херсонщині.
Солдат Руслан Солтич загинув першого лютого під час оборони Авдіївки. З того часу військового вважали зниклим безвісти. Йому було тридцять п'ять років. Старший солдат Дмитро Лупу загинув двадцять шостого травня на Харківщині. Чоловіку було сорок п'ять років. Старший солдат Олександр Федюк під час виконання бойового завдання на Донеччині тридцять першого жовтня отримав вогнепальне уламкове поранення. десятого грудня військовий помер у лікарні через супутні хвороби. Бійцеві було тридцять років. Військовий Павло Бойчук загинув дев'ятого грудня під час мінометного обстрілу на Запоріжжі. Бійцеві було тридцять два роки. Військовий Олег Пазюк був бійцем Нацгвардії. Він загинув у віці сорока п'яти років. Майор Микола Дупешко понад десять років служив в Зе Ес У. Під час АТО обороняв Луганський аеропорт, а під час повномасштабної війни служив на Донеччині та Херсонщині. Він очолював розвідувальний штаб. Військовий загинув дванадцятого грудня на Покровському напрямку у віці двадцяти дев'яти років. Молодший сержант Олександр Анікулаєсі загинув чотирнадцятого грудня на Донеччині у віці тридцяти двох років. Торік у вересні військового нагородили орденом за мужність другого ступеня. Ігор Кушнір був прикордонником. Він загинув десятого грудня на Луганщині. Військовому було тридцять п'ять років. Солдат Іван Цопа був військовим Чернівецького районного Те Це Ка та служив у двадцять четвертій окремій механізованій бригаді Зе Ес У. Боєць був учасником АТО. Військовий помер у віці п'ятдесяти шести років. Із сержантом Сергієм Ластівкою прощалися на центральному кладовищі в Чернівцях. Солдат Сергій Бобін загинув сімнадцятого грудня в Курській області Росії. Солдат Дмитро Фербей був водієм санітарно-медичного пункту. Військовий загинув дев'ятнадцятого грудня на Харківщині. Йому було тридцять два роки. Юрій Співак загинув двадцять першого грудня внаслідок артилерійського обстрілу на Донеччині. До повномасштабної війни він був майстром лісу Садгірського лісництва. Солдату було тридцять шість років. Солдат Назарій Маколінець був навідником механізованого батальйону. Він загинув двадцятого грудня через артилерійський обстріл на Харківщині. Військовому було сорок років. Молодший сержант Дмитро Дяконович загинув двадцять четвертого грудня у віці тридцяти років. Військовий був прийомним сином митрополита Лонгина. Солдат Даниїл Грамчук був курсантом військової академії в Одесі. Він загинув внаслідок Де Те Пе на Вінниччині. Бійцю було двадцять років. Солдат Анатолій Безверхній був старшим стрільцем механізованої роти. Чоловіка призвали на службу у серпні цього року. Він загинув сімнадцятого грудня у Курській області Росії. Бійцю було п'ятдесят сім років. Солдат Богдан Танасюк загинув у віці тридцяти восьми років. З ним прощалися на Садгірському кладовищі в Чернівцях. Молодший сержант Іван Косован загинув двадцять сьомого грудня. Військовому було сорок вісім років.